Так, наш прибуток за наші декілька торгових днів складає вже сто п'ятдесят чотири долари. І тепер ми отримали чудову позицію по лінку, яку ми закрили, тому працюємо далі.
Збирався я вже спати, перед сном зайшов на графік і побачив цікаву ситуацію. Схоже на мою модель входу, в нас є інверсія, в нас є утворений F V G. Чомусь я впевнений в цій позиції. Як модель входу візьму ось цей рівень, ось цю інверсію, можна навіть зробити рівнесенько R R три. І входжу в позицію. На ризик я там виділю сто-сто п'ятдесят доларів, з R R три це доволі непогано. Виділю сто доларів, як і в попередніх позиціях, порахував, що мені потрібно тридцяте плече, і увійшов в позицію. Ось наша позиція виглядає зараз саме так. Стоп-лосс у нас вісімнадцять п'ятсот двадцять, вісімнадцять п'ятсот двадцять, це мінус сто дванадцять доларів. І take profit у нас дев'ятнадцять вісімсот сорок, дев'ятнадцять вісімсот сорок. Не сильно захмарний тейк, триста доларів take profit, я думаю, що це цілком можливо.